Вас вітає тут канала Кіантрейт. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон під цангу типу ОЗ з хвостовиком типу конус морзе від відомого турецького виробника Дегерлі. Даний патрон має хвостовий конус морзе 5 під лапком. Такий тип конуса називають свердлильний, так як тип конуса морзе з лапкою, як правило, використовують на свердлильних верстатах, де за рахунок цієї лапки патрон входить в зачеплення зі шпинделем та обертається. Конус цього патрона має конічну форму, яка повторює конус самого шпинделя верстату. Тому прилягання інструменту проходить по всій площі конусної частини патрону, забезпечуючи максимальне кріплення по всій площі конуса. Патрон має наступні характеристики: Виліт оправки 90 мм, діаметр зажимної гаки 72 мм. Тип санг ОЗ з діапазоном затиску від 3 до 32 мм. Тип хвостовика Морзе Дін 1806, розмір хвостовика конус морзе 5. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних ЧПК верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія Дегерлі виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної старі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить. З використати спеціальні ключі під сангові патрони. Універсальність таких патронів з хвостовиком конус Морзе полягає в тому, що їх можна застосовувати на верстатах з будь-яким конусом шпинделя через перехідні втулки, які ми також можемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку роботу будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.